Щиро вітаю всіх, хто цікавиться Божим Словом. Боже Слово – це хліб для нашої душі. Крім того, що Слово Боже укріпляє нашу душу, наш дух, воно робить нас мудрими. Бог дає гарні поради через своє Слово. Всі люди, які поступають по Слову Божому, перебувають з Богом, Бог з ними, Господь їм допомагає, Бог чує і відповідає на їхні молитви, Бог їх благословляє і охороняє. Тому нам важливо вділяти достатньо часу для того, щоб читати особисто, а також слухати Слово Боже. Тема сьогоднішньої моєї промови називається так: «З чого починається гріх?» Люди по-різному відносяться до гріха. Хтось боїться грішити, інші люди думають, і що з того, що я грішу? Я грішу, мені так добре, мені вигідно. Нечесним шляхом, для прикладу, хтось заробив, умовно заробив в лапках кошти, хтось ще чогось досяг з допомогою гріха. Що тут такого, хтось, можливо, скаже. Але справа в тому, що коли люди грішать, гріх поступово приводить людину до прокляття. Гріх приводить людину до пекла. Гріх віддаляє людину від Господа Бога. Все те зло, яке ми сьогодні спостерігаємо на нашій планеті, це результат гріха. Тому нам важливо берегти себе від гріха. Бог ніколи не буде стояти на стороні гріха. Якщо ми допускаємо гріх у своє серце, у своє життя, то це означає, що гріхом ми витісняємо Бога зі свого серця і свого життя. Багато людей не планували грішити, але вони до гріха прийшли. Чому? Є початок тих чи інших гріховних дій, думок та слів. І я сьогодні хочу звернути увагу нашу на те, з чого починається гріх. Я буду читати текст з Божого Слова, який записаний у післанні до Ефеської церкви, шостому розділі з десятого вірша. Апостол Павло пише такі слова: «Нарешті, браття мої, зміцнюйтеся в Господі та в могутності сили Його.
Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських, тому що наша брань не проти крові та плоті, але проти начальства, проти влад, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в царинах піднебесних. Для цього візьміть усю зброю Божу, щоб ви змогли протистояти у день злий і все переборовши вистояти. Апостол Павло, пишучи до церкви, каже, що наша війна, наша битва не проти крові та плоті, тобто не проти людей, які перебувають у крові і плоті, а наша битва, тобто битва християн, проти демонічних сил. Апостол Павло пише про демонічні сили і називаючи їх так: начальства, влади, світоправителі темряви цього віку і духи, які панують у піднебесній. Темні сили, які розділили Адама з Євою з Богом, спокусивши перших людей на гріх, продовжують воювати проти нас. Ціль диявола – відділити людину від Бога і звести її до гріха. Але диявол, ми маємо розуміти, не може змусити нас грішити. Диявол не може згрішити замість нас. Він спокушає людину, він посилає думки, він намагається атакувати серце людини, щоб вселити гріх в серце. Якщо гріх опиниться в серці людини, то питання часу, коли людина почне про гріх цей говорити та той чи інший гріх робити. У шостому розділі Післанні до Ефесян, шістнадцятому вірші ми читаємо: «Крім усього, візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого». Зверніть увагу, у цьому тексті згадуються стріли лукавого. І не які-небудь стріли, а розпечені. Тобто ті стріли, які завдають максимальної шкоди людям. В даному контексті мова йде про християн, про людей, які вийшли з гріха, покаявшись і прийнявши Ісуса у своє серце. Мова йде в контексті про святих Божих людей, які служать Господу і мають спасіння. Але окрім віруючих людей, диявол повстає на всіх, на кого тільки може, тому що він ненавидить всіх людей, так як люди створені по образу і по подобі Божій. Бог любить людей, і диявол намагається нашкодити людям, щоб, завдавши болі нам, зробити боляче для самого Господа Бога. Тому він посилає свої розпечені стріли. Гріхи починаються з того, коли люди пропускають ці духовні удари від диявола.
Які саме стріли диявол посилає? По-перше, диявол посилає думки людям. Я прочитаю один текст з Біблії, який записаний у книзі «Дії святих апостолів», п'ятому розділі з першого вірша. Написано так. А один чоловік на ім'я Ананія зі своєю дружиною Сапфірою, продавши маєток, приховав частину коштів із відома своєї дружини і, принісши долю, поклав до ніг апостолів. Але Петро сказав: Ананію, навіщо сатана поклав у серце твоє сказати неправду Святому Духу і приховати частину відплати за землю? В першій церкві було чимало людей, які продавали своє майно і ті кошти приносили до ніг апостолів. Апостоли за ті кошти допомагали нужденним людям. Був один чоловік на ім'я Ананія, дружина його Сапфіра. Вони продали своє майно, частину фінансів заховали, іншу частину принесли до апостолів. І вони зробили вигляд, сказали, що це ніби всі кошти, які вони отримали від проданого майна. Хочу зауважити, що ніхто не змушував людей продавати своє майно. Навіть апостол Петро сказав для Ананії: хіба не належало тобі те, чим ти володів? Ті кошти належали для Ананії і Сапфіри. І вони могли самі вирішити, віддавати все, чи половину, чи взагалі нічого не давати до ніг апостолів. Але ж їм хотілося б, щоб до них люди відносилися, як до таких жертводавців. І тому вони дали частину коштів, а частину сховали і прийшли обманювати апостола. Але Господь дав відкриття для апостола Петра, і він сказав: Ананію, навіщо сатана поклав у твоє серце сказати неправду Святому Духу? Зверніть увагу, сатана поклав у серце Ананії обманути. Диявол сьогодні підсовує різні думки людям, щоб вони грішили. Як Ананія і Сапфіра прийшли до того, щоб обманути апостолів, коли вони отримали гроші з проданого свого майна? Лукавство прийшло в їхнє серце. Сатана підсунув їм думку: сховайте частину грошей, ніхто не взнає, але при тому всі будуть думати, що ви такі щедрі, щедрі і ви все віддали. І вони, прийнявши цю лукаву думку, прийнявши обман у своє серце, пішли на гріх. Закінчили вони плачевно. В той день помер і Ананія, померла і Сапфіра. Але я хочу увагу нашу звернути На те, що диявол підсунув, вклав в їхнє серце думку обманути. Завжди, коли в наше серце приходить якась думка злукавити, вкрасти, обманути, щось недобре сказати, ще якось поступити, вчинити той чи інший гріх, це від диявола. Дуже часто диявол підкидає нам просто цілі готові плани. Зроби так, скажи так, і ти зможеш щось заробити, ти отримаєш певну насолоду, тобі буде краще. Але всі підказки в лапках від диявола направлені на те, щоб осквернити наше серце, нашкодити комусь з людей і врешті-решт зруйнувати наше життя. Тому що гріх руйнує життя людей. Диявол знає, що які думки в серці людини, така і вона. Про це написано в Біблії. Ми не можемо приймати гріховні думки у своє серце, але при цьому жити праведним чистим життям. Хочу сказати, що Бог знає всі наші думки, все, про що ми думаємо, все, що ми кажемо, Бог бачить і Бог знає. Бог називає лицемірством, коли люди з гріхом в серці приходять у церкву, не каються у своїх вчинках, але моляться і роблять вигляд, ніби вони такі богобійні. Бог приймає молитву грішника тоді, коли він хоче змінюватися, коли є в серці покаяння, і люди з цим приходять до Бога. Таких людей Бог прощає. А ті люди, які навіть і не думають каятися, але при цьому вони моляться до Бога і хочуть отримати від Бога благословіння, такі люди просто помиляються, м'яко кажучи. І молитву їхню Бог не буде приймати, тому що гріх, нерозкаяний гріх, розділяє людину з Богом. Які стріли ще посилає сатана в серця людей? Я хочу прочитати один з віршів з Біблії, який записаний у Євангелії від Івана, тринадцятому розділі, другий вірш. І під час вечері, коли диявол вже вклав в серце Юди, сина Симона Іскаріота, щоб зрадити його. На останній вечері Ісуса Христа зі своїми учнями були зібрані дванадцять апостолів. І Біблія каже, що під час вечері диявол вже вклав в серце Юди зрадити Ісуса Христа. Юда не був зрадником спочатку, але Юда став зрадником, тому що він крав гроші, і цей гріх зробив жорстоким серце Юди. Юда прийшов до висновку: Дивлячись на Христа, він думав, що мені у Христі? Він для мене нічого не значить, мені гроші важливіші, ніж Ісус Христос. Тому він в серці своєму вирішив за гроші зрадити Ісуса. Сьогодні багато людей, таких як Юда. Ісус Христос для них не представляє ніякої цінності. Їм гроші або задоволення, або слава, або думка інших людей важливіші за самого Ісуса Христа. Але зверніть увагу, Біблія говорить, що диявол вклав в серце Юди зрадити Ісуса Христа. Диявол атакує серце людини думками. Якщо люди пропускають ці атаки і приймають гріховні різні думки, то в серці відбуваються різні недобрі процеси, і гріх укорінюється в серці людини. З'являються такі певні твердині, і людина з цим живе. Людина не може мати гріховні думки або гріховні задуми у своєму серці і не грішити. Бо Слово Боже каже, які думки в серці людини, така і вона. Через гріхи диявол наносить рани людині. Чому багато людей сьогодні мають пустоту у своєму серці? Чому багато людей стають жорстокими? Тому що вони не мають контакту з Богом. Де немає Бога, там в серці пусто. Чому люди злі? Тому що диявол наповнює їх злістю через ті чи інші гріхи. Хочу також сказати, що диявол часто посилає хвороби в життя людей. В Біблії ми читаємо про праведного Йова. Його поразив сатана лютою проказою. І він був дуже хворий. Бог з певних причин дозволив дияволу це зробити. Але Біблія каже, що диявол послав ту проказу. Диявол сьогодні стоїть за багатьма хворобами. Я не хочу сказати, що всі абсолютно хвороби – це результат диявольського повстання. Є багато хвороб в людей, вони самі винні, тому що вони самі зруйнували своє здоров'я. Є інші причини, чому люди хворіють. Але дуже часто диявол повстає на людей, посилаючи різні хвороби. Диявол посилає страхи, депресії, сумніви, невірство. Диявол тисне на душу, і людина відчуває важкість у своєму серці через той чи інший демонічний тиск. Таку боротьбу ведемо сьогодні всі ми, люди, з темними силами.
Я знаю, що є багато людей, які навіть не підозрюють, що ті чи інші проблеми в їхніх сім'ях, в їхньому житті – це повстання диявола. Багато людей навіть не можуть розпізнати, що ті чи інші думки, якими вони наповнені, це прийшло від диявола в їхнє життя. Багато людей радіють, коли вони мають якусь в лапках гарну лукаву ідею, як заробити гроші, як чогось добитися гріховними шляхами. Багато людей не розуміють, що сатана повстає проти них і хоче знищити їхнє е, життя. Тому важливо сьогодні пам'ятати, що гріх починається з думки. Будь-яка людина спочатку починає про щось думати, потім говорити, а потім робити. Люди не стають злодіями за один день. Люди не зраджують своєму чоловікові чи дружині за один день. Відбувались певні гріховні процеси в серці людини, які привели її до того чи іншого гріха. Я ще хочу сказати таку річ. Коли в нас відбувається боротьба в душі, то сама боротьба з гріхом, з гріховними думками і бажаннями – це не гріх. Але якщо ми погодилися з тими чи іншими гріховними думками, то ми дали місце дияволу і ми вже грішимо. Господь Бог ще в старому заповіті застерігав свій народ, щоб вони пильнували за тим, щоб ніяка беззаконна думка не осіла в їхніх серцях. Чому Господь звертав на це увагу? Бог дуже добре знає, що які думки будуть в розумі людини, така буде і вона. Слово Боже говорить нам, що ніхто не може взяти вогонь під одяг і щоб його одяг не прогорів. Наші думки і наші бажання – це вогонь, який перебуває в наших серцях. І якщо ми не відкинемо, не віддалимо від себе той чи інший недобрий вогонь, то питання часу, коли ті чи інші гріхи проростуть у нашому житті. Гріх приводить людину до прокляття. Найстрашніший прояв прокляття Ісус Христос відкрив нам. Коли Ісус прийде на цю землю і перед Ним зберуться народи, Він багатьом людям скаже: «Відійдіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, який приготовлений дияволу та його ангелам». Зверніть увагу, що людей, яких Ісус відправить у те жахливе місце, Ісус називає проклятими. Чому? Справа в тому, що ті люди вибрали позицію гріха, відкинувши Боже Слово. Але Ісус не хоче, щоб хтось з нас загинув. Ісус не хоче, щоб ми були у пеклі. Ісус Христос відкриває нам одну з духовних таємниць. Вічний вогонь, приготовлений не людям, а дияволу і його ангелам. Був час, коли Бог творив ангелів і всіх демонів, осіб, які сьогодні називаються бісами, нечистими духами, створив Господь Бог. Бог створив їх прекрасними, але вони проходили через вибір, і вони вибрали повстання проти Бога. І прекрасні ангели перетворились на демонів. Зробивши свій вибір йти проти Бога, повставати проти Бога, ці ангели вибрали собі майбутнє. І диявол прекрасно знає, що його майбутнє – це вогняне озеро, куди він іде і всі його біси. Але диявол спокушує сьогодні людей і намагається перемогти нас, намагається увійти в наш розум, в наше серце, в наше життя гріховними бажаннями і думками, щоб і ми грішили, і щоб ми пішли у те місце, куди йде він. Одного разу я молився за одну жінку, в якій були демони. І нечисті духи схоплювали цю жінку, сильно трясли, кричали. Було помітно, що коли нечистий дух схоплює, та жінка говорила неприроднім для неї голосом. У той момент проявлялись нечисті духи. І я довго і сильно молився, щоб Бог звільнив цю жінку. І ось під час молитви нечистий дух схопив цю жінку і злобним таким голосом сказав: вона піде зі мною. Звичайно, що його слова, слова демона, мене не зупинили. Я молився до переможного кінця, і Бог дав перемогу, звільнивши цю жінку від злого духа. Але ж нечистий дух тоді висловив своє бажання і свій план, щоб та жінка пішла разом з дияволом. Сатана хоче, щоб ми пішли разом з ним у пекло. Тому він повстає проти нас. І нам сьогодні потрібно пильнувати. Господь Бог хоче вкладати в наші серця свої думки. І Бог посилає нам свої думки через своє Слово. Коли ми відкриваємо Біблію і читаємо, щоб зрозуміти послання Боже для себе. Бог промовляє до нас через проповіді. Коли ми слухаємо проповідників, слухаємо християнські телепрограми, Дух Святий говорить нам Слово. І як важливо нам навчитися розрізняти, де післання від Господа, яке направлене на те, щоб допомогти нам, щоб зцілити нас, щоб вивести нас з кризової ситуації, щоб ми не попали в ту чи іншу проблему, в прокляття, в халепу і врешті-решт у пекло. Тому давайте звертати увагу на слово, яке Бог посилає в наші серця. Тому що Бог так сильно полюбив нас, що віддав свого Сина Ісуса Христа на страждання за наші гріхи, щоб кожний, хто повірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Будьте благословенні, не допускайте гріха у своє життя. Тримайтесь Господа, Бог буде з вами і Бог поблагословить вас. Всього найкращого.